Так, а це от наші гостинички, такий private beach, лічний пляж, там є дитяча площадка, а ще в цій гостиничці є щось незвичайне. І я вам зараз це покажу. Тут є така беседочка, столики і всяка-всяка їжа. О, що у нас тут є? Салатики. Вот так. Десертики, фруктики. І тут сразу на місці і готовлять гарячу їжу. О. Хамбургери, котлетки, да? Да. Дальше. Тут у нас рис, картопля fries, спагетти. Вот і така, і холодильник, морозка, напитки. О, і айскрим скоро будуть давати. І так можна брати і їсти, обідати, да, не йти в гостиничку. Це на берегу моря знаходиться, з видом на море. І все включено.
А ще в цій гостиничці є ось такий ось гарний soft play для діток. І Амійка наша на ньому стрибає. А також є ось така чудова горка з шариками і домічок. Нашим діткам тут дуже подобається.
А зараз ми вирішили вам показати наш номер, наш гостиничний номер. Зазвичай ми не показуємо наші гостинички, там, де ми зупиняємося. Але з цього разу я вирішив зняти таке відео. Це одна кімнатка для одиночне ліжечко. Тут туалет з душем із раковиною, ванна кімнатка. Тут главна спальня, ще одне ліжко double, двойне, ще одне сингл, одинарне. Це вже чотири особи може поміститися. І ще тут одна кімнатка, ще для одного особи, ще одна кімнатка для Амі, тата з мамою. Тут його дітки лягають біля мами. І Емік тут теж, крім обично, спить.
А там ще наш балкончик. А саме цікаве в цій гостиниці, що вона нам обійшлася дуже дешево. Ми знайшли такий сайт, називається lastminute.com, там, де часто люди якісь відказуються від своїх номерів, чи, наприклад, купляють з видом на море, а з другої сторони гостинички не особо розкуплюють номера, то там скидують туди гостиниці дуже дешеві пропозиції. І вийшло нам там, ось наш холодильничок, є там чайничок, все включено. І ще вся їжа включена, всі развлечения включені, транспорт включен. І все доволі дешево воно вийшло на цьому сайті. Бо ми цей зараз гостиничку забронірували за декілька днів до виліту. Тому воно дуже нам обійшлося дешево. Так що заходьте на сайт lastminute.com, це не реклама, просто такий вам совет. І можете знайти собі недорого житло в дуже класному місці. І ще при дачі все включено. Бувайте, любі друзі, почаще відпочивайте.